Ти на каналі «Історія без нудоти», тут немає води, тільки жорсткі факти. Сьогодні поговоримо про козака, ім'я якого викликало паніку у шляхти – Северин Наливайко. Герой чи зрадник, він палив маєтки, збирав військо і кидав виклик цілій державі Речі Посполитій, але чим усе закінчилось? І, до речі, є новинка, у шапці каналу можна запропонувати тему для наступного відео, почитати часті питання і правила. Після перегляду глянь, там усе чітко. Северин Наливайко народився у середині 16 століття в родині міщанина з Острога. Його батька вбили шляхтичі, це запалило в ньому жагу до боротьби. Він пройшов шлях від простого козака до отамана, командував загонами, воював із татарами. У 1594 році з козаками громив угорські, молдавські і татарські сили. У Білій Церкві розбив польське військо. Це стало сигналом до великого повстання. Але все зламала зрада. У 1596 році між Григорієм Лободою та Наливайком почалась ворожнеча. Лобода діяв неузгоджено, чим послабив козацьке військо. Під час облоги біля Солониці у сум'ятті Наливайка схопили. У 1595 році Наливайко зібрав велике козацьке військо. Вони спалили Луцьк, громили шляхту на Волині і Поділлі. Мета – створити незалежну козацьку державу. Козаки дали бій полякам біля урочища Гострий Камінь, після чого відступили до Солониці. Там у травні 1596 року армія опинилась в облозі через зраду Лободи, якого за це вбили свої. А Наливайка схопили і передали полякам. У Варшаві Наливайка стратили, за різними джерелами або четвертували, або спалили, але його дух жив далі. Ім'я Наливайка стало символом боротьби за волю. Навіть Тарас Шевченко згадував його як героя, що не скорився. Северин Наливайко не зрадник, а лицар свободи. А Григорій Лобода лишився в історії як той, хто зрадив і поплатився за це. Наливайко не встиг побудувати державу, але встиг налякати імперію. Він не був ідеальним, але точно був справжнім. Його повстання зламали, але дух ні. І нагадую, усе важливе є в шапці каналу, там порядок, як у гетьманському таборі. Якщо тебе вразила ця історія, тисни дзвіночок і пиши в коментарях, Наливайко герой чи просто вибух епохи. Ну а я з вами не прощаюсь, ще побачимось.